Друзі, всім привіт! Як і обіцяв в попередньому відео, сьогодні буду встановлювати стовпчики під навіс. Хто бачив, хто не бачив моє попереднє відео, зайдіть, подивіться. Стовпчики вже закупив. Стовпчики 8 на 8 шириною. Товщина самого металу трійка. Коштує метр такий 310 гривень. Я закупив одразу 18 метрів. Так, що ще? За доставку я заплатив 300 гривень. Ну, попиляв їх, порізав та поварив. Всього мені це обійшлося 6 тисяч гривень. Зараз покажу результат, як працював. Ставимо лайки, підписуємося. До перегляду. Отже, починаємо нарізати труби. Труби буду нарізати довжиною 3 метри 60 сантиметрів. На металобазі вони не захотіли мені так їх нарізати, тому я їх брав 6-метровими. Сказали, що для них це невигідно. Нічого страшного, зараз сам наріжу розмір, який мені потрібен, а потім вже, що залишиться, зварю цільні труби також, тому що брати, щоб потім залишилося, ну, це дуже дорого. Метр такої труби коштує 310 гривень. Також попередньо провів розрахунок, скільки всього мені потрібно буде витратити на мій навіс грошей. Приблизно зараз сума десь 50 тисяч. Але це з тим розрахунком, що я майже всю роботу буду робити сам, та мій товариш мені допоможе там за символічну суму поварити ферми. Дуже багато грошей піде на сам метал та на саму кровлю. На теперішній час на метал я вже витратив 30 тисяч гривень. Це тільки що стосується металу. Знову заліз в кредитку, але то нічого. Головне, щоб всі були живі та здорові, а те все виплатимо. Головне все встигнути зробити до зими. Вже майже кінець робочого дня, але я вирішив пробурити ямки одразу. У мене ось є такий бур. Це мені батько подарував, дуже гарно виконує свою роботу. Та в мене, в принципі, тут і пісочок один. Зараз буду його одразу витягати та закидувати до відра, а завтра вже буду з нього бетонувати. Використовую цемент 500, одне відро цементу, 3 відра піску. Та, в принципі, все. Роблю заміс. На завтрашній день планую забетонувати 3 стовпчики. Також на самому буру одразу зробив розмітку, тому що він у мене трошки довший, ніж мені потрібно. Він у мене метр 30, а мені потрібно зробити ямки метр 10, метр 20.
Пісочок, як бачите, дуже чистенький, можна ним хоч зараз йти та штукатурити стіни. Стовпчики попиляні, пиляв довжиною 3,60 та буду до них доварювати ось такі ось уголки, щоб їх глибше закопати. Вже все розмічено, де буду варити, щоб вони гарніше трималися, щоб міцно були в ґрунті, бо в мене тут піщаний ґрунт. Тому зараз буду варити, а закопувати вже навіть трошки більше, ніж 1 метр, метр 10 десь. Також вчора дуже провозився, вже одразу повикопував всі ями. В цьому місці в мене пеньок. Також ось виривав, вирубував, але нічого, все зробив. Зараз буду варити, виставляти в рівень та цементувати. Батько приїхав на допомогу, буде мені допомагати їх підварювати. Як я вже казав, уголки будемо підварювати донизу, щоб їх можна було забетонувати якомога глибше, та щоб, так сказати, не закопувати гроші ті, які заплатив за ці труби. Там всього я повідміряв по 40, по 50 сантиметрів, все інше уголки, які в мене були, які просто лежали. Не те, щоб вони були мені не потрібні, але вони лежали та, в принципі, ніякої користі не приносили. А зараз їх понаварюємо, та буде дуже добре стояти. Все зацементоване. Зараз починаємо виставляти перший стовпчик. Звичайно, я їх зробив трошки вище. Потім, коли вже водяним рівнем все повиміряємо, я думаю, сантиметрів 30-40 навіть знадобиться відрізати. Але я вважаю, що краще відрізати, ніж потім там лазити та намагатися його все рівно доварити. Все робимо як зазвичай. Спочатку трошки бетонуємо, вимірюємо рівнем, а потім закидуємо ще трошки бетону. Коли вже два стовпчики будуть по краям готові, натягнемо одну мотузку, щоб інші стовпчики вже виставляти в рівень. Одному, звичайно, таку роботу робити дуже важко, тому добре, якщо у вас є помічник, хоча мені дружина допомогу пропонувала, але я вважаю, що це трошки не жіноча робота. Це доволі таки тяжка праця, все це підняти, замішати та все це встановлювати.
Зараз встановлюємо вже другий стовпчик, а потім будемо натягувати мотузку та рівнятись на ці два стовпчики. Також ледь не забув, добре, що поряд був батько, він нагадав. Беремо звичайну арматуру та весь цемент, розчин, який ми залили під стовпчики, починаємо трошки вібрувати, щоб весь кисень, все звідти вийшло. Також, щоб навіс у нас вийшов рівний, орієнтуємося на стіни та від кожної стіни робимо 2 метри 20 сантиметрів до кожного стовпчика. Також, хто дивився моє відео раніше, в мене є ось така чудова альтанка. Зараз вона не використовується. Ми зараз тут сушимо білизну, у нас тут встановлений літній душ. Але я її обов'язково зараз дороблю, коли буду замовляти метал на саму кровлю навісу, також замовлю метал на кровлю самої альтанки. Альтанка вже, в принципі, майже готова, підлога готова, залишилась кровля. Ось так от позварювали те, що залишилося з чотирьох сторін. Зварили вже. Та три стовпчики встановили. Вже встановлені. Все підсихало, висохло, зацементували глибиною метр 20, деякі там метр 10. Звичайно, буду відрізати їх, але трошки залишив з запасом, краще відрізати, ніж потім доварювати. Всього залишилося встановити ще два стовпчики, які вже зварені, та всього буде 5 стовпчиків. Також буде наварюватися ферма, але це я буду робити зі своїм товаришем. Він у мене дуже гарний сварщик, він все варить, навіси варить, також ворота. Трошки вітер заважає. Сподіваюсь, мене чути. Отже, в наступному відео вже покажу, як збираю докупи навіс та розповім, що скільки коштувало, тому що матеріали дуже дорогі на роботу. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Дякую за перегляд. Всім па-па.